Леся Українка, Красо України Подолля. Красо України Подолля, розкинулось мило, недбало, здається, що зроду недоля, що горе тебе не знавало. Он де балочка весела, в ній хороші красні села, там хати садками вкриті, срібним маревом сповиті, біля сел стоять тополі, розмовляють з вітром в полі, хвилюють лани золотії. Здається, без краю, аж знову бори величезні густії провадять таємні розмови. Он ярочки зелененькі, стежечки по них маленькі, перевиті, мов стрічечки, стікаються до річечки. Річка плине, берег рвучи, далі й далі попід кручі. Красо України Подолля, розкинулось мило, недбало, здається, що зроду недоля, що горе тебе не знавало.